Знову кашель набридливий подразнюючий кашель. Спробуй Тосмай, Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивезти мокротиння. ТОСМАЙ. кашлю немає. І переносимося з вами в Запорізьку область. Там, на Гуляйпільському напрямку, росіяни 14 разів атакували позиції наших захисників. Це було поблизу населених пунктів Добропілля. Рівнопілля, зелений гай, веселе, білогір'я, високе, тернувате та у напрямку затища. Про це повідомив Генеральний штаб збройних сил України. Останні дні росіяни намагалися відрізати місто Гуляйполе від логістичних шляхів. Та напередодні речник Сил оборони півдні України Владислав Волошин зазначив, що на Гуляйпільській ділянці наші воїни фактично зупинили окупантів та блокують їх просування. Зараз на прямому зв'язку зі студією Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії. Сергій, я вас вітаю. Слава Україні! Слава Силам оборони, вітаю. Я вас вітаю, про що хочеться запитати. Ми говоримо про небезпеку для Дніпропетровської області. Зараз будемо з вами обговорювати, що відбувається в Запорізькій області. Але чи будете згодні ви зі мною? Коли ми скажемо, що у ворога глобальна ціль – захопити всю Україну, але на зараз все одно від тактичної своєї цілі вони не відмовляються вийти на адміністративні кордони Донецької області, не можуть же вони відразу і захоплювати Дніпропетровську область, і виходити на адміністративні кордони. Ціль номер один все-таки це вийти на кордони адміністративні Донецької області. Виправляйте так мене. абсолютно вірно. Так, абсолютно вірно. Це захоплення всієї Донецької області. Відповідно, вихід на оперативно-тактичний вже рівень і далі рухатися. Сподіваюся, так плани ми їх знаємо. Відповідно, і реагуємо. Тому звичайно всі ці наступальні дії, які відбуваються сьогодні на Гуляйпільському напрямку, про яке ви сказали, намагання ворога оточити саме наш гарнізон Гуляйполі, це з сходу і півночі відповідно перелізати логістику і логістика, якраз з Дніпропетровщиною з містом Покровське. Так от все це і є відповідно реалізацією плану по захопленню Донецької області, тобто створити такі собі плацдарми безпеки для Росіян, де вони зможуть потім продовжувати відповідні наступальні дії. Звичайно, це розтягування намагання розтягнути в тому числі і наші сили відповідно, тому що поступальний такий і наступальний порив ворога на Оліпійському напрямку він на жаль є стабільний, хоча так саме цими днями вдалося дещо зупинити просування росіян, блокувати їх, і наразі наносяться відповідно удари вогневими засобами по скупченню особового складу. І скажімо так, на сьогодні немає у ворога тих ресурсів, які дозволяли йому рухатися, наприклад, там в бік Дніпра. Або обласного центру Запоріжжя, хоча до речі, вектор Степногірськ-Приморський ворог продовжує там атакувати, вести наступальні дії, але немає наразі тих результатів, на які розраховує. Але Донеччина, пункт номер один, це так абсолютно вірно. Розгортаємо далі нашу з вами розмову. Припускаємо, що Росія, наприклад, виходить на адміністративні кордони Донецької області. Далі вона відмовляється від просування в глипу країни. Чи як це гіпотетично може відбуватися? Чому я вас ставлю таке питання? Тому що ви відстежуєте їхню риторику, ви намагаєтеся бачити, що вони обговорюють пабліки, в пабліках своїх, тобто які у них цілі далі. Ну, власне, ви визначили свою ціль, Вона і є такою основною. Це захоплення всієї України. Сьогодні інформаційне супроводження дій на Донеччині, зокрема на цій ділянці фронту, воно звичайно пов'язано з тією риторикою, яка є сьогодні, і на рівні інформаційно-психологічних спецоперацій. Перш за все, сьогодні ворог активно вкидає знову в черговий простір атаки на Херсон, на Миколаїв, навіть Одесу. Відповідно, ми розуміємо, що це і відволікання, в тому числі уваги українського суспільства. Створення продовження створення емоційних гойдалок, звичайно, це намагання і створити таке напруження інформаційне і в нашому середовищі відповідно, ми, звичайно, спробувати відволікати сили оборони на зміцнення тих чи інших напрямків, про які росіяни дуже часто говорять. Ну власне мова і про Харківщину. Зокрема, ми говоримо про Вовчанськ. Ворог теж активно про це розповсюджує свої плани. І Куп'янськ, в тому числі, хоча по Куп'янську зараз риторика Росіян ну, практично зникла, тому що справи у них там. Не дуже добрим, м'яко кажучи, йдуть. Тому на сьогодні очевидно, що цей південний відтинок фронту, південний напрямок російсько-українського фронту, він сьогодні інформаційно підсилюється росіянами, тому бачимо, що саме тут вони зосереджують свої ПСО. Якщо ми говоримо про удари по цивільним містам сьогодні вночі була вражена Балаклія, вже знаємо про трьох загиблих. Розуміємо, що це цивільне місто. Кілька днів тому була велика атака на Київ. Як це працює в їхній свідомості? Тобто, це бажання сіяти хаос? Це один з їхніх інструментів військових, до речі, який відомий ще здавна кілька десятиріч поспіль, і про це мені розповів генерал Скіпальський, який заснував. Гур, тобто що хаос і корупція – це інструменти, якими орудує Росія, б'ючи по цивільним містам, це той самий хаос, який вони хочуть привнести в наше життя. Абсолютно вірно, що емоційна складова дуже важлива. До речі, в них в концепціях ведення війни якраз це все і прописано. Тобто, це не взято там десь, знаєте, збоку. Це дійсно правда. Це інструмент, який на сьогодні Росія намагається реалізувати. Ну, подивіться, наприклад, на наш південь, що ми говоримо, зокрема, про близький мені дуже регіон, це Одеса, Одеська область. Фактично кожного дня ворог кошмарить. Це про емоційний стан, звичайно, тому що тривоги лунають фактично кожної години йдуть атаки відповідні, і це не лише. Ще одеші не стосується це інших наших регіонів намагання, якраз створити ті емоційні гойдалки, коли внутрішній фронт, тиловий фронт він існує, він реальний, він працює на основний Тому треба створити там той хаос, про який ви говорите абсолютно вільно, і скажімо так, нівелювати всі ті здобутки, які сьогодні внутрішні є. Ну і звичайно, це виснаження людей, в тому числі, якщо ми говоримо про там фізичне виснаження сили засобів, наприклад, протиповітряної оборони, пускають по одному тому шахеду його все рівно треба знищити відповідно, але це використання в тому числі там і боєприпасів того чи іншого характеру. Так само і людей, емоційне виснаження і люди дійсно виснажуються. Емоційний стан відповідний є. Росія намагається цим користуватися. Дійсно, це інструмент, і вони його дуже активно застосовують. Про це треба пам'ятати до речі. І хотіла вас запитати про ситуацію на найгарячішому напрямку. Цим напрямком лишається Покровськ. Я розумію, що вам ближче говорити про південь. Проте в цілому, також ми з вами завжди аналізуємо ситуацію до Покровська. Росіяни стягнули свої сили, де завдяки тому. Стали вони наступати менше, хоча їхні наступи зараз, зважаючи на погоду, це не механізовані наступи, це та сама інфільтрація, наприклад, 30%. Перша бригада на Добропільському напрямку кажуть, що вони йдуть двійками, і потім кілька тижнів можуть під якоюсь шифериною чи в якійсь покинутій будівлі просто чекати, не видаючи себе ніяк. Якщо це піхота, вона не має штурмувати наші позиції. Головне там десь засісти і потім чекати якогось прикріплення, підкріплення при слушній нагоді. Розкажіть, будь ласка, ось про Покровськ. Безпосередньо абсолютно вірно. Якраз наші підрозділи зараз відповідні відведені на відновлення, які працювали по Покровську. Про шиферину дуже вдало, тому що навіть серед нас таке було, що ганяємося за шифериною, тому що там дещо рі поховалися. Тобто абсолютно вірно порівняння. І, власне сьогодні дійсно фільтрація відбувається. Це головна мета сьогодні. Піхоти її дуже багато. Тому російське командування, звісно, їх там не рахує. Ну йдуть вперед, і все і мають десь дійсно сховатися сьогодні. В Росії. На жаль, вдалося у південній частині Покровська створити відповідний, в тому числі логістичний плацдарм. Свій це плече логістичне. Воно для них коротше ніж у нас, наприклад, в північній частині Покровська відповідно тому накопичуються, тому накопичують відповідні ресурси для того, щоб потім атакувати. Дуже багато сірих зор відповідно, хоча намагаються проникати потихеньку своїми ДРГшками і в північну частину. Однак, саме в північній частині відбувається не просто наша оборонна операція, працюють спецпризначення, ці продовжують працювати це і ГУР, це СБУ, і сили спеціальних операцій. Відповідно, не забуваємо про те, що треба забезпечити і логістику мирноградського гарнізону, де ситуація теж надзвичайно є складною. Ну і, звичайно, росіяни намагаються бити. По логістиці відповідно, тому що знищення логістики воно дає дає можливість на майбутнє їм посилювати ці просування, посилювати накопичення. Але бачите, дуже добре, що вони роблять селфі і, власне, пам'ятаємо той захід тієї колони. Про це треба ще раз сказати до Покровська, яка була знищена там протягом кількох годин. Тому вони видають свої координати, але так в самому місті дуже щільно намагаються ховати, знайти їх надзвичайно складно. Тому, подяка пілотам усім. Нашим дронів, які їх знаходять і знищують, подяка пілотам абсолютно усіх підрозділів, різних батальйонів, всім пілотам БПЛА різних видів. Пане Сергію, маєте рацію? Сергій Брачук, речник української добровольчої армії, був з нами на прямому зв'язку.